Ми сьогодні переживаємо іспит українського народу за незалежність і свободу.
В усі епохи українці стояли перед вибором або ставати рабами для інших народів, або бути вільними, такими, якими нас хоче бачити Бог.
Руки Бога – це наші руки.
Війну веде не армія, війну веде весь український народ.
Якщо ви маєте серце і душу, і вам є кого берегти, любити і захищати, то зазвичай цей вибір довго не стоїть.
Ти повинен боронити, тому що тут твоя родина, тут ти живеш.
А для цього ми повинні діяти.
І відстоювати честь і гідність нашої славної, княжої, Богом благословенної України.
Беремо зброю і переможемо обов'язково цього ворога. З нами Бог, з нами воїнство небесне.